Вітання всім! Огляд мундштуків з аромакапсулою. В даному випадку це апельсиновий смак. В комплекті йде вісім штук. Така заводська упаковка. Вистачає одного мундштука приблизно на дві-п'ять пачок сигарет. Щоб скористатися, потрібно роздавити внутрішню капсулу, вона знаходиться в цьому фільтрі. Там можна вставляти сигарету. Підходить на два формати. Перший звичайні вісім міліметрів king size. Чудово фіксується. Та другий формат це в нас slim. Тонкі сигарети. Кому більш які до вподоби. Також добре там сидить. Складається з двох матеріалів. Верхній це силіконова основа та перехідник із пластику. Спочатку проходить через отвори. Там вони по колу знаходяться чотири і один отвір основний по центру. Далі дим проходить через фільтр. По-перше, фільтрується, по-друге, стає з присмаком апельсину. Так буде його вдихати набагато приємніше. За великим рахунком можна користуватись як многоразовий варіант. Потрібно виштовхнути, можна сюдою, цей фільтр та перехідник. Далі промити його зсередини. Можна вставити якийсь подібний фільтр невеличкий та користуватися далі. Але за великим рахунком ці мундштуки йдуть як одноразовий варіант. Тобто вибирати вам.